У небо сьогодні піднялися креветки, великі жуки, конструкції, схожі на етажерки, і кольорові коробки. У Дніпропетровську розпочалися всеукраїнські змагання із запуску повітряних зміїв. Кубок Державного центру позашкільної освіти завтра отримує одна з команд учасниць. Сьогодні другий день, коли діти та керівники гуртків моделювання з шести областей країни демонстрували фантазію і майстерність.
Навіть потримати за мотузку цього дивовижного змія дуже приємно і цікаво. До того ж здається, що він ніби живий. Повітряного змія може запускати і одна людина, але це буде не по-спортивному.
Один человек подкидывает, второй бежит с ним. Были плоские, все коробчатые, запускаю.
Коробчасті – це об'ємні конструкції. Їхнім польотам присвячений другий етап змагань. Треба не просто довести по повітрю змія від старту до фінішу.
Его держать ровно, чтобы он не, никуда не убегал.
За фантазію в оформленні нараховуються додаткові бали.
Это я рисовала. Дерево, солнце, их марки. Ну, сделано из э, клеенки и, и прицеплены на палки. И это ему дает воздушности.
Початковому моделюванню Настю і ще десяток підлітків в селі Губиниха навчає керівник гуртка Віктор Бармак. Він зізнається, що сам захопився повітряними зміями нещодавно.
Запропонували, не дуже як, а потім зацепило. Тим більше, що я раніше був пов'язаний з небом, я двадцять років провів на аеродромі.
Особистості керівників мають велике значення для маленьких романтиків та умільців. Ці діти на все життя отримують навички, обирають улюблене заняття. А такі змагання стимулюють як юних, так і дорослих спортсменів.
Учитывая, что это мероприятие, будем говорить, за счет детей и их родителей, поэтому не все находят сейчас в наше время финансы, и очень мало у нас с республики подъехала всего Хмельницкая команда, Волынская, Черкасская, ну и наша Днепропетровская областная.
Приїхали найзавзятіші. Деякі, незважаючи на вік, вже спробували інші види моделювання, потім повернулися до чарівних зміїв.
Яка тут тільки кнопку нажав, вона полетіла і все. А, змія, а змія треба піднімати.
Змій команди з Черкас зроблений з оригінального матеріалу. Це тонкий шовк прапорів. Ніби спеціально для повітряних конструкцій створений, каже Денис Дудник. Любитель моделювання вважає, що добре зроблений змій буде літати навіть без вітру.
Дивіться, крилами маше <laughs> і летить. Правильно дергать, буде летіти і без вітру. У дітей трохи не виходить, ну, научаться, теж буде получатися. Ми і без вітру запускали в Скадовську.
Тим часом у небо почали підніматися так звані фігурні, безкаркасні повітряні змії. Мотузок майже не видно, дивовижні фігури летять ніби самі. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.